Добрий день, малята! Сідайте зручненько і слухайте уважно. Погляньте, який сьогодні осінній, сонячний, гарний день. Все навколо наповнилося осінніми барвами. Навколо нас вирує цікаве і таємниче життя. Я хочу вам запропонувати відвідати комаху, а яку ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Серед лісу горбик дім, тисячі живуть у нім. Працелюбні ці комахи, добрі, щирі розумняхи. Так, це мурахи. Ось послухайте уважно цікаве про мураху і спробуйте зліпити цю комаху.
Мурахи зазвичай будують свої будинки де-небудь під деревом, частіше біля пня. Будиночок будують із звичайних гілочок. Ми бачимо будинок мурах над землею, але є ще й частина будинку під землею. Там є і спальні, і комірки, і коридорчики. А сім'я у мурах велика, і у кожного є своя справа. Робітники добувають їжу та будують мурашник. Є й солдати, які охороняють будинок від ворогів. Є і няні, що доглядають за маленькими дітками. Мурахи обмацують все, що зустрічається їм на шляху, за допомогою вусиків і знаходять дорогу додому. Мурашки – санітари лісу, але вони охоче поїдають насіння деяких рослин. Вони приносять величезну користь, поїдаючи шкідників лісу, особливо гусениць. На зиму мурашки в своєму будинку збиваються у великий клубок і сплять. Мурашники не можна розоряти. Давайте з вами розглянемо мураху. Що в неї є? Так, черевце, грудка, голова, очі, вусики, лапки. На згадку про нашу подорож пропоную виліпити цю комаху. Для роботи нам знадобиться шаблон листочка, пластилін білий, зелений, коричневий, чорний, дощечка, стека і серветка. Починаємо працювати. Спочатку підготуємо наш листочок, відщіпуємо шматочок зеленого пластиліну, прикладаємо і розтираємо. Спочатку ліпимо грудку мурахи, відщіпуємо шматочок коричневого пластиліну, скочуємо кульку і трішки розкочуємо. Тепер з чорного пластиліну ліпимо черевце, відщіпуємо шматочок, скочуємо в кульку і формуємо у вигляді крапельки.
Також з чорного пластиліну ліпимо голову. Скочуємо кульку і трішки витягуємо. З чорного пластиліну відщіпуємо маленькі шматочки і скочуємо тоненькі ковбаски. Формуємо вусики. З чорного та білого пластиліну робимо очі. Нам залишилось виліпити лапки. Відщіпуємо шматочок коричневого пластиліну і скочуємо тоненькі ковбаски. Прикріплюємо лапки. Ось такий мураха вийшов у мене. Тепер пропоную вам виготовити свої. Фотографуйте з ним та надсилайте фото ваших робіт. Мені також буде цікаво подивитися, які мурахи вийшли у вас. А наше заняття закінчилося. До побачення!